Будучи віруючими, важно розуміти, яке ми маємо серце – дитини Божої чи тварини. Бо є в Біблії такі яскраві приклади людей, так скажем, отпетих, вже повністю беззаконників, які приходили до спасіння, такі як Навуходоносор, який міг людей просто ізрубати, спалити, взагалі не моргнуть. Но коли прийшов до нього пророк Даніїл, то він його слухався, він його поважав, і він навіть йому вклонився. Такі як Ниневія, які людей в жертву приносили, а коли прийшов Іона, пророк, вони покаялись. І друга така сторона, знаєте, є як фарисеї. Вони типа священники, вони типа віруючі, вони типа із народу Божого, в храмі служили. Але написано, що вони вбивали пророків, вони гнали і вони вбили самого Ісуса Христа. І стає питання, ми можемо бути віруючими і казати, ось там фарисеї дурні, ну так же само вчиняти і побивати своїх людей Божих, яких Бог послав в наш час, да для нас, бо в кожний час Бог посилає людей Божих. І ми знаємо в Біблії, які були безбожники, вони приймали, і Бог їх казав, що вони красавці. А були, які себе вважали, що вони красавці самі за себе, а Бог казав, ні, ви черті. І стає питання, ми, будучи віруючі, ми приймаємо в своєму житті людей Божих чи відвертаємо, як фарисеї?